Так, добралася тут до своєї полуниці. У нас сьогодні вночі трошки невеликий дощ пройшов. Така земля м'якенька. Не дуже мокра, але трошки зм'якчена. Можна легко повиривати ось цей бур'ян. Я її хочу трошки зворушити землю, бур'ян повиривати. Ось тут такий є. Потім, напевно, що попілом трошки посипати і вкрити соломою. У мене ось є така солома. Ось. Багато хто так робить, хтось і проти такої системи, але я не знаю, я відчуваю, що мені треба таке зробити. Тут просто така проблема. Тут, наприклад, якщо сніг довго не випадає, то воно тут все вимерзає, вітром обвітрується, все коріння зверху, і вона, мені здається, від цього погано родить. Ось, я сьогодні з помічником своїм. От, ну, попробую ще так зробити, якщо буде краще, значить метод буде дієвий. Я повністю відео не буду знімати, вже в кінці результат покажу. Листя, дивіться, воно якесь і, і хворе, мені здається, і в плямах, і червоне. Я її так добротненько пообстригала. Ну, кажуть, так і на зиму потрібно робити. Посипала попілом. І дивіться, де це ці мої грабельки. Дивіться, скільки листя тут багато. Я позбираю. Посипала попілом і тако грабельками трошечки його просапаю. Не сильно так, щоб коріння не, не зачіпати. Ось так. Тут взагалі є така малесенька, ось ця цю, що я садила. Ну, вона прийнялась, все, вона вже попускала нові листочки, але вона ще дуже малесенька. Ось так, зараз я її повністю просапаю. От. І тоді буду соломкою покривати. Побачимо, як вона себе покаже. Ну, мені здається, буде хорошо. Та ось так вийшло поки що. Це я вже її повністю просапала. Така вона стала бідна, малесенька, ну нічого, я думаю, для неї краще буде. Ось так. Персик мій трошечки примерз. Зараз буду соломою її устеляти. Мені самій цікаво, що з цього вийде. Промежуточний результат. Значить, дивіться, тут є ось таке сіно, а є солома. Но мені сіно більше подобається. І в загальному мені подобається ідея.
Ось така буде подушка, чи як правильно сказати. Зараз я цю солому позабираю, повибираю там сіно, наскільки його вистачить. І зроблю вже до кінця. Хочу показати, як я під корінчиком роблю. Вона зараз в попілі, я тоді водичку її полию зверху, все вона помиється, листочки. Ось таку повністю під кожен листочок. Взагалі це ідеально весною робити, але я попробую на зиму. <clears throat> Навіть для того, щоб вона не померзла. От. Я думаю, ця солома тоді перегниє. Буде як удобрення, а якщо не перегниє, забрати і все. Ось так. Це все позабирати. Зверху полити водичкою і все. Це всі листочки помиються. От красота.
Ням-ням-ням.
Ти їсиш грушечку, так? Денис, сюди не йди. Не йди сюди. Так, ось так вийшло. Не знаю, мені здається, непогано. Зараз її ще водичкою полию для того, щоб солома трошки всілася і щоб листя помилося від попелу. Зараз я візьму шланг. Зразу. Так, це треба, зараз я переключу, треба кожну особисто полити, а потім в загальному розпирскати водичку, щоб всілась солома. Тоді буде те, що треба. Так, ось так, дивіться, який.
Один. Один.
Один. Ось так. Ось чистесенька та, що треба. Ось так. Яка краса. Так мені подобається. Ось цю зрівняти і ось цю бідненьку. Зараз я все порозправляю і вам покажу результат. Дивіться, як гарно. <clears throat> Ап. Ось так. Я думаю, нічого. Тут погано видно, бо вона ще малесенька, там тільки по листочку, там взагалі я обстригла, бо вона наче прийнялася, але всі листочки обсохли, ті, що раніше були. Ось так. Сьогодні був трошки дощик, ця хризантемка знов похилилася. Нічого, підніметься. Так, хотіла показати, що кнопочка вже скоро буде розпускатися. Це, бачите, розовіє така.
Так. І ще одна хризантема. Ніжна салатова. Я ж такої ніколи не бачила. Побачимо. Так, справилась, слава Богу, з полуницею справилась. До зими вона готова.